Говорить Київ, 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 Київ. Ви дивитеся «Каштан Бізнес». Тут ми розповідаємо про українців, які під час великої війни не лише вистояли на ринку, а й започаткували нову справу. Історії тих, хто не склав руки, а продовжує розвивати малий та середній бізнес.
Бо як тільки е, почалось вторгнення, до нас зразу звернулась купа ділерів наших. Це було двадцять четвертого, двадцять четвертого числа, е, коли почали залітати вертольоти. От в перший склад, перші, перші двері, от туди прийшла міна з тої сторони, е, одна. Ну, бачите, забори вон всі диряві. І там штук шість лягло за забор. Е, його розірвало просто на дрантя. Е, а ми постачаємо в двадцять шість країн світу причепи.
У нас з'явилася табличка, там, де написано Hand, е, зроблено в Україні на англійській мові. Ми коли з Анатолієм відправляємо наші кемпери з виробництва, да, ми сміємося з ним, бо кожен кемпер як дитина <laughs> покидає наше виробництво. У нас було маленьке виробництво в Києві на проспекті Перемоги, це зараз Берестейський проспект. Воно було в оренді, ну, воно було таким нашим початком. Умовно кажучи, ми до війни вже придбали землю, вже почали будувати. Умовно кажучи, двадцять другого року влітку ми повинні були переїжджати вже на нове виробництво. У нас збільшувалися об'єми в Європі, попит збільшувався. Бо, в принципі, європейці вважають нас дуже якісним продуктом. Вони спочатку не розуміли ю ей, це точно Україна. От. Це було в них якийсь такий розрив шаблонів трошки.
двадцять четвертого числа, е, коли почали залітати вертольоти, то з будівлі криші, це, мабуть, був самий найкращий ракурс. То будівельники і наші хлопці позвонили і кажуть, ха, тут такое. Е, відоси десь зайшла колона, почали, почались бойові дії, почали роб-, працювати мінометами. Ну, Горенка одна з перших таких пострадалих, е, с-, сіл під Києвом досить сильно. Бо, ну, нам, звісно, под-, підрозвалило будівництво, і, ну, будівлі і, і обладнання дуже сильно багато по-, всього постраждало.
Він складається з трьох приміщень. Да? Перше – це рундук. По факту це багажник. Зелена лампочка, діодик е, каже про те, що він стоїть на зарядці. Тут у нас вілки, виделки, ложки. Да? Це складаються тут е, всякі продукти, а тут по, під посуд, під пательню, кастрюльки і так далі. Значить, плита газова може бути одно, може бути двокомфорочна, може, в принципі, і не бути. Це вже як кому за, захочеться. Це спальня. Спальня у нас має своє освітлення. Маємо тут як, е, столик, який тут виконує е, по факту роль підстаканника, а зовні він складається таким чином і ставиться отак. Раз, все. І на кухні є доп. Поверхня. Так? Є, ідемо далі. Значить, так, значить, ми маємо тут е, зовнішнє світло, да? Маємо світло ночник, який отут відіграє ввечері. Так? І також маємо світло е, головне. І маємо такі вікна, які відкриваються зсередини. Отак. Що? Воно стоїть, і ти можеш працювати цим вікном ночі, ввечері, там, як коли ти спиш, для того, щоб для провітрювання. Також ми маємо люк. Люк. От, а, маємо тут всі комплектації е, зверху досить потужний багажник. От, і маємо маркізу. Це веєрна маркіза, яка відкривається на двісті сімдесят градусів і повертається аж, аж, до, аж до цього краю. От. Тобто вона перекриває досить велику площину від сонця, дощу.
Е, ну, ми активно розвивали дилерську мережу в Німеччині, в Швейцарії, в Норвегії. На даному етапі це Італія, Іспанія. Е, наші кемпери є в Новій Зеландії, в Ісландії, ем, саме ще де так Польща, Литва, Латвія, Естонія. Завдяки цьому е, в нас навіть двадцять другий рік, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, наші дилери, наші партнери нас підтримували, ніхто не відмовився, ніхто не відмінив ні одного замовлення.
Ну, понятно, що у нас є конкуренти в різних країнах світу, да? Вот. І Е, наш е, словацький конкурент написав нам е, письмо і сказав, що е, якщо вам потрібна допомога, ми готові вас прийняти, дати вам місце, пере-, якщо треба перевести виробництво. Я не хочу казати, там, а кому ми там потрібні. Це, мабуть, неправильно, але це ж український продукт. Да? Він зроблений з е, багатьох комплектуючих зі всього світу. І е, його роблять е, українські руки досить якісно.
І нас це, в принципі, спонукало е, запуститися. одинадцятого квітня ми запустилися і ми почали відвантажувати, бо у нас було практично продано на рік вперед. Потрошки почали відвантажувати з проспекта Перемоги і паралельно відновлювати виробництво вже на новому, е, потроху відновлювати е, будівлю саме тут, в Горінки.
Але сусідям, сусідам нашим пощастило ще менше. Там, по факту, в них взагалі нічого не залишилось. Тому е, ми попали в якусь як, ну, не сіру зону, да, а між... Е, стали на лінії фронту. Ну, наверно, якось так. Ну, по-перше, по-перше, покажу, забора не було, ми його відновили по факту. От, зібрали вкупу, бо була дюрка, і там у сусідів теж все було розбито. Тут було все зроблено, все в гіпсокартоні, по факту це все впало. Одна міна взірвалась на даху зверху, вона не змогла пробити і добре, що не змогла. От, ворота були винесені, всі комунікації, все було, все було пробито. Воздух, опалення, підйомники, електрика, пневматика. Весь офіс теж був розбитий, і по факту вся система заміни воздуха, кондиціонування, приміщень, це ми все вже відновили. Як кажуть, після перемоги це все будемо далі відновлювати, бо прийшлось використати залишки кредиту з будівництва на, на те, щоб перекрити це все. От в перший склад, перші, перші двері, от туди прийшла міна з тої сторони, одна. Ну, бачите, забори вон всі диряві. І там штук шість лягло за забор. Е, його розірвало просто на дрантя. Цей склад, воно, він ще валяється кусками по сусідах. Ті дві, е, два інших склада е, постраждали менше, але вони всі, всі в, Диряві. Тобто через якийсь там певний час, я думаю, що ми доберемося і туди. Головне – це не матеріали, головне – це руки. І головне – це якість. Тому як можна забирати звідси продукт і збирати його там? Він це буде вже інший продукт, абсолютно. Тому ми прийняли рішення, що ми будемо займатися розвитком, платити тут податки і давати людям робочі місця.
Це було для нас дуже важливо, тому що, ну, персонально для мене це така моя якась частинка моєї душі, це виробництво, ці кемпери. Ми коли з Анатолієм відправляємо наші кемпери з виробництва, да, ми сміємося з ним, бо кожен кемпер як дитина <laughs> покидає наше виробництво. Ми плануємо збільшити свою лінійку кемперів. Це, можливо, буде дві-три моделі ще нових. І надіюсь, що ми щось будемо презентувати навіть в Дюссельдорфі в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому. От. Ну і плануємо на двадцять п'ятий теж новинки в Дюссельдорфі на, на виставці.
Говорить Київ, Київ, Київ. Ви дивитеся «Каштан Бізнес». Тут ми розповідаємо про українців, які під час великої війни не лише вистояли на ринку, а й започаткували нову справу. Історії тих, хто не склав руки, а продовжує розвивати малий та середній бізнес.